Лабубу та джерело живого сміху. У найглибшій, найзеленішій частині прадавнього лісу, куди не наважувався заходити жоден дорослий, ховалася галявина сонного моху. А в центрі цієї галявини било джерело живого сміху. Його вода не була звичайною, вона іскрилася, наче сонячне світло, і кожен, хто хоч краплину її скуштував, на цілий день сповнювався чистої, нестримної радості. Але охороняли це джерело лабубу. Це були створіння, народжені з дикої, неприборканої енергії самого лісу. Круглі, пухнасті тіла, вкриті м'якою шерстю кольору осіннього листя, дозволяли їм безшумно котитися серед дерев. Їхні загострені вушка вловлювали найменший шелест, а величезні, широко відкриті очі дивилися на світ з дикою допитливою увагою. Та найголовніше, їхні роти були завжди розтягнені в пустотливій усмішці, що показувала дев'ять гострих, як голки зубів. Їхній вигляд був водночас грайливим і трохи лютим. Вони не були злими, але не любили чужинців і понад усе цінували свій спокій та свої веселі, дикі ігри. У селищі неподалік жив хлопчик на ім'я Тимко, і його серце було важким від суму, бо його молодша сестричка Олеся перестала сміятися. Після важкої хвороби вона одужала, але її сміх, колись схожий на дзвін срібних дзвіночків, зник. Вона лише тихо сиділа біля вікна з сумними очима, і жодні іграшки та солодощі не могли повернути їй радість. Одного вечора стара бабуся розповіла Тимкові легенду про джерело живого сміху та його дивних охоронців. «Але шлях туди небезпечний, дитино», – казала вона, – «лабубу не люблять тих, у кого в серці страх». Та любов до сестри була сильнішою за будь-який страх. На світанку Тимко, взявши з собою лише порожню фляжку і шматок хліба, вирушив у глиб лісу. Довго він ішов, поки нарешті не опинився на галявині сонного моху. У центрі він побачив джерело, в якому справді іскрилося і переливалося. Тимко зробив крок, і тієї ж миті з-за дерев, з-під кущів, з моху почали безшумно викочуватися вони. Лабубу. Їх було з десяток. Вони оточили хлопчика, і їхні великі очі пильно дивилися на нього. Їхні пустотливі усмішки з гострими зубами змусили серце Тимка закалатати. Один з них, найпухнастіший, мабуть, ватажок, підкотився зовсім близько.
Тимко завмер, згадавши слова бабусі. Він не закричав, не побіг. Він просто стояв, міцно стискаючи фляжку. Лабубу почали свою гру. Це була перевірка. Вони почали гасати навколо нього, як маленькі пухнасті вихори. Один легенько штовхнув його в спину, і Тимко ледь не впав. Інший пробіг так близько, що хлопчик відчув, як його загострене вухо торкнулося руки. Вони шароділи в кущах, видаючи ричаючі звуки, стрибали з гілок прямо перед ним, і їхні зубасті усмішки, здавалося, ставали все ширшими. Тимкові було страшно, дуже страшно, але крізь страх він бачив, що вони не нападають. Їхні очі не були злими, а допитливими. Це була гра, дика, люта, але все-таки гра. І тоді хлопчик зробив те, чого лабубу точно не очікували. Коли черговий пухнастик вискочив за куща з грізним «бу», Тимко не здригнувся, а натомість голосно і смішно чихнув. Апчих! Лабубу на мить розгублено завмерли. Потім один з них, намагаючись збити Тимка з ніг, покотився йому під ніг. Тимко замість того, щоб упасти, підстрибнув і зробив у повітрі незграбний перекид, приземлившись на м'який мох. Він вирішив не тікати і не боятися, а грати разом з ними. Він почав бігати навпередки, ховатися за деревами, смішно копіювати їхні стрибки. Він не намагався їх перемогти чи перехитрити, а просто приєднався до їхніх диких веселощів. Він показав їм, що в його серці немає злості чи жадібності, а лише бажання грати. Найпухнастіший ватажок зупинився і пильно подивився на захепаного, але усміхненого Тимка. Він повільно підкотився до нього, і вперше його зубаста усмішка стала не грізною, а по-справжньому веселою. Він легенько буцнув його хлопчика своїм м'яким лобом, а потім розвернувся і покотився до джерела, запрошуючи йти за ним. Інші лабубу теж перестали бігати і оточили Тимка, видаючи тихі мурклотніві звуки. Перевірка була пройдена. Тимко підійшов до джерела живого сміху і наповнив свою фляжку іскристою водою. Лабубу спостерігали за ним, і в їхніх великих очах тепер була не тільки цікавість, а й увага. Коли Тимко повернувся додому, він дав сестричці лише одну краплину чарівної води. Олеся скуштувала її, і раптом її очі спалахнули, а з вуст полився давно забутий, дзвінкий і щасливий сміх. Вона сміялася так голосно й заразно, що засміялись і батьки, і сам Тимко, і навіть стара бабуся. Сум покинув їхній дім. А Тимко зрозумів важливу річ. Іноді те, що здається лютим і страшним, насправді просто хоче переконатися, що ти прийшов з добром. І найкращий спосіб приборкати дику веселість – це просто почати веселитися разом з нею.